Добрий день, любителі світового кіно. Сьогодні я продовжу розповідати про цікавих персонажів зі світу Володар Перснів, але яким мало приділили уваги у фільмах Пітера Джексона. На цей раз я хочу розповісти про Келеборна, який є чоловіком Галадріель та був не менш важливим ельфом в історіях Толкіна. Тому у цьому відео я розповім, де був Келеборн до, під час та після війни за перстень. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Ім'я Келеборн означає срібне дерево від слів синдарицькою мовою селеб срібло і орн дерево. Його оригінальне ім'я було Телепорно, ім'я Телеріна, що означає сріблясте високий з Квенья. Під час першої епохи він брав участь у першій битві, одній з перших воїн першої епохи. Близько 52-го року Галадріель прибула до Доріату. Галадріель була однією з Солдор, яка прибула до Середзем'я, бажаючи побачити землі та правити власним царством. Вона прийшла з іншим військом ельфів Замана, з Фінголфіном та своїм братом Фінродом. У Доріаті вони з Келеборном закохалися і одружилися. Пізніше Келеборн покинув Доріат, щоб воювати через 8 років після одруження, і воював у Дагор Агларебі. Потім він воював у Дагор Браголах і Нірнаєт Арноедіат. Він був серед захисників Доріату в битві в Тисячі печер і битві при Сарн-Атраді, нападах гномів на Доріат. Близько 502 року король Тінгол з Доріату викликав гномів-майстрів, щоб встановити Сільмаріл у Наугламірі, легендарне коштовне намисто гномів. Гноми-майстри жадали намиста, а особливо Сільмаріла, і вимагали, щоб Тінгол віддав його їм. Коли Тінгол відмовився, вони вбили його та забрали намиста та Сільмаріл. Гномів-майстрів переслідували ельфи Доріату, які у підсумку вбили гномів і забрали намисто. Однак двоє гномів втекли та повернулися до Ногроду в Блакитних горах і згуртували своїх родичів, щоб помститися ельфам Доріату. Армія гномів напала на Доріат і перемогла ельфів. Вони знову забрали намисто, але Берен знову повернув його в битві при Сарн-Атраді. У цей час почалася недовіра Келеборна до гномів. Його роль у цих подіях невідома, хоча в одному звіті написано, що Келеборн уникнув пограбування Доріату. Після того, як він воював у війні гніву та знищив Белеріанд, Келеборн залишився в Середзем'ї з Галадріель. Під час другої епохи, ймовірно, Келеборн і Галадріель деякий час жили в Ліндоні, прибережному регіоні на захід від Блакитних гір. Гіль-Галад був верховним королем ельфів, який жив там. Багато ельфів у Гарліндоні, частині Ліндону на південь від затоки Лун, були синдарськими ельфами, як Келеборн, і тому він, можливо, правив там феодальним володінням під керівництвом Гіль-Галада.
На початку другої епохи, кажуть, що Келеборн і Галадріель рушили на схід до Еріадору разом із кількома ельфами. Можливо, вони деякий час жили біля озера Евендім. Приблизно в цей час народилася їхня дочка Келебріан. Вони знову почали рухатися на схід приблизно в 700 році, тому що Галадріель відчула зростання зла в Середзем'ї та вважала своїм обов'язком протистояти йому. Королівство Ерегіон було засновано в 750 році. Галадріель і Келеборн, як кажуть, жили там певний час разом з Келебрімбором і ельфійськими ковалями. Ельфи Ерегіону мали справу з гномами Казад-Думу неподалік, але Келеборн все ще не довіряв гномам і не хотів увійти в Казад-Дум, хоча там гноми не мали жодного відношення до знищення Доріату. Ельфи Ерегіону також контактували з ельфами Лотлоріону по інший бік Імлистих гір. Саурон прибув до Ерегіону під гарним виглядом Анатара, володаря дарів, у 1200 році і обдурив ельфійських ковалів, які почали кувати персні сили за його вказівками у 1500 році. Саурон викував єдиний перстень, щоб правити іншими приблизно в 1600 році, і Келебрімбор сховав від нього три ельфійських персні влади, які він зробив без відома Саурона. Розлючений Саурон зрештою напав на Ерегіон у 1697 році. Келеборн очолив вилазку з Ерегіону назустріч авангарду армії Саурона. Йому вдалося відкинути ворога достатньо довго, щоб об'єднати сили з Елрондом, який привіз підкріплення з Ліндона. Але армія Саурона була більшою, ніж їхні об'єднані сили, і Ерегіон незабаром упав. Келебрімбор був убитий, а Саурон забрав 9 перснів для людей та 6 із 7 перснів гномів. Зрештою, Саурона було вигнано назад до Мордору в 1701 році за допомогою нуменорців. Рухи Галадріель після падіння Ерегіону не зрозумілі, але Келеборн відправився в Рівендел, щоб допомогти зміцнити захист ельфів від Саурона. Він брав участь у першій облозі Імладріса, битві при Гватло та війні Останнього Союзу. Під час третьої епохи Келеборн і Галадріель деякий час жили в Рівенделі, домі Елронда. Донька Келеборна та Галадріель Келебріан вийшла заміж за Елронда у 109 році. У Елронда та Келебріан було троє дітей: сини-близнюки Еладан і Елрохі, народжені в 130 році, і донька Арвен, народжена в 241 році. Близько 1050 року некромант, який насправді був Сауроном, побудував твердиню Дол Гулдур. Кажуть, що Келеборн і Галадріель повернулися до Лотлоріану, щоб дослідити некроманта та забезпечити безпеку Лотлоріану. Але через деякий час вони знову вирушили, можливо, до Рівендела. Лотлоріан залишився під владою короля Амрота. Пізніше прокинувся Балрог у Казад-Думі у 1980 році. Багато ельфів Лотлоріану втекли, включаючи коханця Амрота Німроделя.
Амрот слідував за Німроделем, і той пізніше загинув у морі. Лотлоріан залишився без лідера, тому Келеборн і Галадріель повернулися туди і стали лордом і леді Лотлоріану в 1981 році. Вони правили королівством з Карас-Калатхона, міста дерев. Келебріан прямувала до Лотлоріану, щоб відвідати своїх батьків у 2509 році, коли її схопили орки на перевалі Карадас. Її сини Еладан і Елерхір врятували її, але Келебріан було важко пережити цей жах, тому вона вирішила залишити Середзем'я наступного року, щоб оселитися в невмиручих землях. У 2941 році Саурона було вигнано з Дол Гулдура Білою Радою, членом якої була Галадріель. Однак Саурон був готовий до нападу і повернувся до Мордору. Він послав трьох назгулів на чолі з Хамулом знову зайняти Дол Гулдур у 2951 році. У 2980 році Арагорн прибув до Лотлоріану і був заручений з Арвен, яка була там у гостях у своїх бабусі та дідуся Галадріель та Келеборна. Під час війни Персня у 3018 році Еладан і Елерхір повідомили Келеборну та Галадріель про пошуки Братства Персня щодо знищення єдиного персня. Братство прибуло у Лотлоріан у 3019 році і було доставлено в Карас Галадхон, щоб зустрітися з Келеборном і Галадріель. Келеборн спочатку привітав Гімлі, незважаючи на його недовіру до гномів, і сказав, що сподівається, що між їхніми народами знову виникне дружба. Потім він дізнався, що Балрог був стурбований експедицією гномів до Казад-Думу під керівництвом Баліна кілька років тому, і що Балрог напав на братство, що призвело до втрати Гендальфа Сірого. Келеборн спочатку розлютився і пошкодував, що дозволив братству увійти в Лотлоріан, але Галадріель заспокоїла його, і він вибачився перед Гімлі. Келеборн пообіцяв допомогти братству чим зможе. Напередодні відправлення братства з Лотлоріану він обговорив маршрут, яким вони могли б піти, і запропонував їм човни, щоб полегшити їхню подорож Андуїном. Келеборн і Галадріель підготували бенкет для братства та дали їм подарунки. Келеборн дав їм додаткові поради щодо навігації великою річкою Андуїн. Під час війни за перстень на Лотлоріан тричі напали війська з Дол Гулдура. Кожного разу Галадрім на чолі з Келеборном і Галадріель давали їм відсіч. Після знищення єдиного персня та поразки Саурона Келеборн і Галадріель перетнули Андуїн і знищили Дол Гулдур. Тінь була знята з Лихолісся. Після війни Келеборн зустрівся з Трандуїлем, королем лісового королівства та батьком Леголаса у Лихоліссі. Вони перейменували ліс у Зеленолистий ліс. Трандуїл зберіг королівство над північною частиною лісу, тоді як центральна частина була віддана Беорнінгам і дерев'янам. Келеборн стверджував, що південна частина лісу нижче вузьких лісів є частиною Лотлоріану. Цей регіон отримав назву Східний Лоріан. Келеборн і Галадріель супроводжували свою онуку Арвен до Мінас Тіріту, де вона вийшла заміж за Арагорна, теперішнього короля Гондору. Потім Келеборн і Галадріель вирушили до Рогана та відвідали похорони короля Теодена. По дорозі додому вони зустрілися з Деревобородом в Ізенгарді.
Келеборн, можливо, очікував того дня, коли його власна дружина поїде до невмираючих земель, поки він залишався в Середзем'ї. Келеборн і Галадріель перетнули ворота Червоного Рогу, щоб повернутися до Лотлоріану. Галадріель покинула Середзем'я, щоб повернутися до невмиручих земель у 3021 році. А ось Келеборн залишився в Лотлоріані, але через кілька років почав втомлюватися. На початку четвертої епохи він на деякий час поїхав до Рівендела, щоб жити зі своїми онуками Елендом і Елерхіром. Згодом Келеборн відправився до Сірої Гавані і відплив до невмираючих земель, де жили його дружина та дочка. Кажуть, що з ним пішов останній спогад про стародавні часи Середзем'я. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.